До останнього вірила, що мій тато живий. Вісім місяців рідні чекали на повернення Ігоря Хоменка. Він вважався зниклим безвісти. Донька не втрачала надії, щодня молилася й вірила, тато обов'язково повернеться. Але сталося інакше. Герой повернувся на щиті. Ігор Хоменко народився дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Ніжині. Тут пройшло його життя. Навчався в загальноосвітній школі номер п'ять, служив у прикордонних військах у Берліні, здобував освіту в агротехнічному коледжі. Працював охоронником на механічному заводі у фірмі «Контракт М», а згодом управляючим Мигалівського кладовища у Ніжинському комунальному господарстві. Саме звідти був мобілізований до лав Збройних сил України. У нього залишились мати, донька, онук, брат і невимовний біль у серцях усіх, хто його знав. Ігор Хоменко – чоловік, який жив чесно, працював віддано, любив родину і свою землю. І загинув, захищаючи її. Вічна пам'ять герою, світла шана і низький уклін. Марина Афон для Нежатина.